Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу спало учням на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи думку їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав: «Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. А як хто мене прийме, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший між усіма вами, той великий». У відповідь Йоанн сказав: «Наставнику, бачили ми одного, який твоїм ім'ям виганяв бісів, а ми забороняли йому, бо він не ходить з нами». Та Ісус сказав йому: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні згадуємо святого Єроніма, який так насправді був дуже яскравою особистістю, як ми вже чули на вступі. Він, якби завдяки його праці, звершилася велика річ. З'явився один більш-менш монолітний переклад Святого Письма. Щоб оцінити важливість цього, от ми сьогодні сприймаємо Біблію, ну, як книгу. Це для нас нормально. А уявіть собі, що одної книги не було. От не було. Бо перекладів на латинську мову нормальних не було. Бо раніше все було грецькою. А приходить четвертий вік, коли вже грецька перестає бути універсальною, коли Римська імперія розмовляє латинською. Є там якийсь один такий переклад, один там такий переклад, переклад тієї книги, переклад тамтої. А нема одної збірки. Трошки можна порівняти, як зараз сучасний переклад на українську мову. То є, то є, в того такі мін, мінуси, в того такі мінуси, але це і так краще. А за часів Єроніма не було, реально не було. Це так якби, як зараз документи церкви. Якщо хочеш їх читати, то треба знати або англійську, або польську, або французьку, бо української в доступі майже немає. Щось там є. Але так, щоб всі, немає.
І от святий Єронім присвячує тридцять п'ять років, провадить їх у Вифлеємі, біля того місця, де народився Ісус Христос. І не один, в нього, в нього також були друзі і співпрацівники, але передусім він щось бере з тих перекладів, що вже існувало, а все інше методично перекладає на латину. І церква буде користуватися його перекладом півтори тисячі років, слухайте. Фактично до дев'ятнадцятого, а повноцінно аж до двадцятого століття. І це завдяки тому, що він присвятив своє життя, щоб цю працю зробити. І часом так є. Доки хтось просто не візьме і не зробить, всі будуть казати, що треба, <laughs> ну, на цьому буде і залишатися. І святому Єроніму належить фраза «Незнання Святого Письма – це незнання Ісуса Христа». Фраза дуже важлива, дуже правильна. Бо Святе Письмо – це крізь покоління, крізь віки для нас це голос Бога, який сповіщає про світ, про те, ким є Бог і ким є людина. І також, хто такий Ісус Христос, що, що Він зробив, що навчав, дізнаємося звідти. А у нас сьогодні люди звідки дізнаються? Або з кіно, або з соцмереж. Без шуток, люди історію так типа вчать. Це жах. Бо що вони там прочитають або по, побачать. Велика така рулетка. І в сфері віри так само. Часом люди, з якими я розумію, дивують мене прямо. Кажуть, що можна придумати. Вчора було чергове моє здивування. Прийшла одна жінка. От ви як скажете, от є лівий Господь і є правий Господь. Я такий, що? <laughs> Дуже дивні речі часом.
І щоб ним не піддаватися, потрібно знання фундаменту, котрим є Святе Письмо. І ще дві хвилини короткий вступ до книги Іова, яку ми сьогодні почали читати. Будемо її весь тиждень читати на Святій Літургії. Це поема. Це не є трактат теологічний, як часом є. Ні, це поема. Її треба читати і розуміти як поему, яка починається в спосіб, якби Бог, ангели, злий дух, і це представлено в формі царського двора. Спосіб, який для дві з половиною тисячі років тому був абсолютно зрозумілий, бо там могли уявити, як що таке, хто такий цар, коли навколо нього його прибічники, приходять його радники. І так написано, це не означає, що в небі так. Але це автор використав образ, знайомий для людей, щоб передати також ту думку, що Бог є царем, царем над землею. І головна тема книги Іова, про яку будемо фактично цілий тиждень роздумувати, це страждання. Бо для євреїв півтори, ні, дві, дві з половиною тисячі років тому в них був такий стереотип. Якщо людина праведна, в неї буде все добре. Не буде хворіти, не буде страждати, все в неї буде добре. А якщо хтось хворіє або страждає, то Бог його прокляв. Так вони думали тоді, так багато людей думає і сьогодні. А ця поема говорить, що ні, не обов'язково так. Часом може бути страждання, яке просто прийшло, на яке конкретно ця людина не завинила. І в цьому стражданні важливо далі залишитися вірянином, далі залишитися вірним Богу. Останнє речення цього сьогоднішнього читання було, там опис різних проблем, там худобу вкрали, дітей вбили.
І сьогодні читання закінчується. У всьому тому не согрішив Іов і не сказав нічого нерозважливого проти Бога. А перед тим Господь дав, Господь взяв, нехай ім'я Господнє буде благословенне. Оце ключова річ, до якої ми також і сьогодні покликані. Бо сьогодні біль і страждання нас атакує. І всьому важливо далі бути християнами, які вірять, що Бог насправді діє, які слухають Слово Боже і які говорять: Господь дав, Господь взяв, нехай ім'я Господнє буде благословенне. Тобто є речі, які від нас не залежать, і ми не знаємо, чому вони так стаються. Не знаємо. Часом знаємо, але дуже часто ні. І там, де ми не розуміємо, ми покликані довіряти Богу, що Він вміє рятувати світ. Це, звісно, не звільняє від зусиль, щоб пізнати Слово Боже. В цьому сенсі святий Єронім і книга Іова, вони якби доповнюють один одного. Так, є речі, які ми не можемо пізнати, але є речі, які можемо, де треба докласти зусиль, щоб воля Божа ставала для нас щоб трошки більш зрозумілою. І Святе Письмо – це той дар, який Бог дав нам. Ми молимося, щоб і ми самі читали і слухали Слово Боже, щоб наші близькі слухали Слово Боже, щоб наша країна наверталася, щоб Слово Боже її формувало і формувало добре майбутнє. Амінь.